Точка 1 є, точка 2. Снаряд осколочно фугасний Підрівник осколочний. Заряд повний. Один, вогонь. Плюс вогонь. Готи! Розібрали один бліндаж, де стояли літуни противника. Ціль знищена і словом взагалі. У нас знову сформований підрозділ. Наша бригада до цього була окремою піхотною, тепер ми окремо механізована повноцінно. Ми успішно відстрілялися. Відпрацювали сьогодні по заданих цілям вищестоячим командуванням. Чекаємо результатів. Екіпаж, всі молодці, справляються вчасно, виконують поставлену задачу. Хлопці всі отакі. Плюс зарядити. Моя батарея це в принципі бойові хлопці. Але тим не менше, звичайно, завжди треба тримати себе в тонусі. Час витрачається буквально на те, щоб добігти до гармати з укриття для обслуги. Тому нам дається все ж таки зберігати нашу піхоту і знищувати цілі. От сьогодні, те, що ви побачите на кадрах, ми накрили хату, в якій ховалися троє рашистських загарбників. Така робота в нас завжди досягається шляхом підготовки і, і тренувань, коли нам скидають стріми вражених цілей. То хлопці дуже задоволені. На радістях і ще кричать давай, ще, давай ще. Ось в артилерії навіть таклаженки це фахові спеціалісти. Снаряд можна по-різному нести, по різному подавати. Я з роботи своїх хлопців задоволений. Бригада молода, бригада спроможна. Цілий багато було вражених.